Катерина Осадча, ведуча світського життя на 1+1, мігрує весь вечір різними політштабами. Зараз вона в штабі опозиційного блоку, наскільки мені відомо, результат його в районі 7%, це середня цифра по екзитполах. Катю, вітаю тебе. Чи почуваються переможцями в штабі сили, яка тепер є опозиційним, а ще донедавна була провладною?
Добрий вечір, Лідо. Атмосфера абсолютно спокійна у штабі опозиційного блоку. Трохи згодом ми дізнаємося, чи святкують, чи навпаки сумують у цих стінах. Я знаходжуся в одному з найпрестижніших і з найдорожчих готелей міста Києва. Тут серед золотих канделябрів і кришталю мармуру традиційно засідав штаб партії регіонів. Тепер тут облаштувався опозиційний блок. Поруч зі мною знаходиться народний депутат України, що зараз заходить у парламент вже і у п'яту свою каденцію. Це Нестор Шуфрич, що заходить у парламент під сьомим номером опозиційного блоку. Вітаю, Нестора Івановичу. Несторе, я бачу, що ви добре почуваєтеся. Як заліковували рани після скандального побиття в Одесі?
Как говорят в Одессе, не дождутся. Будь ласка, наступне питання.
Тобто зараз ви добре себе почуваєте?
Я думаю, що не може жоден політик себе почувати добре, коли в країні гинуть люди, коли люди за півроку стали в два рази біднішими, коли вони не в змозі заплатити нові тарифи комунальні, коли пенсія і зарплати залишились на рівні минулого року, а життя стало в два рази дорожче, гривня стала в два рази дешевше, а це у Львові відчувають як ніде, особливо на Західній Україні, тому що там знають, що таке доходи за рахунок заробітчан Заходу. І це ще кращий випадок. А от в центральній і східній Україні, де люди чітко прив'язані до гривні і не мають інших доходів, вони не їздять в Європу заробляти, от вони дійсно відчули на собі нову владу і наслідки її роботи. Я думаю, що така підтримка опозиційного блоку, хоча ми вважаємо, що ці вибори – це просто маніпуляція, тому що біля 4 мільйонів наших громадян Донецької області про це тільки говорили, і біля 1,5 мільйона наших громадян в Криму, а це наші громадяни. Я вважаю, що Крим – це територія України, і ми маємо зберегти Україну в кордонах 91-го року. Вони не змогли проголосувати. І я хочу висловити слова подяки всім, хто прийшов сьогодні на вибори. В первую очередь жителям Донбасса. Я был 3 дня назад на Донбассе, я видел, что это такое. В этих условиях прийти и голосовать – это гражданский подвиг. Спасибо всем, кто пришел, решился проголосовать. Это смелые люди.
Независимо от того, за кого они проголосовали, за то, что они выполнили свой гражданский долг, вся страна должна их благодарить. Это настоящие граждане Украины, независимо от того, на каком языке они говорят.
Взагалі, ви святкуєте перемогу? Ви задоволені результатами попередніх екзитполів? Чи навпаки, згадуючи минулі результати, результати дворічної давнини, ви сумуєте з цього приводу?
Якщо ми зараз арифметично зробимо проекцію результатів виборів на Донбасі, а там ми перемогли, перемогли в Харкові. Зараз є інформація, що ми перемагаємо в Дніпропетровській області і ще в окремих регіонах півдня та Сходу. Остаточна інформація, безумовно, буде попередня завтра. То ми можемо сказати, якби проголосували в повному обсязі на всій території України, то ми отримуємо перше місце. Ми сумуємо не за результатом двох минулої давнини, двохрічної давнини, а ми сумуємо за тим, що в Україні під час війни, коли наші солдати, я вибачаюсь, одягнені в літню форму, дали їм автомат в руки і сказали: "Іди воюй". Я говорю про регулярну армію. Приватні батальйони, вони одягнуті красиво в нову таку теплу одежу. А от наша регулярна армія, я бачу цих хлопців на блокпосту, на жаль, під час морозів вони стоять і хворіють. От я хочу, щоб вони повернулися додому, і я сподіваюся, що перше завдання влади, а в цьому ми партнери, це забезпечення миру і повернення наших хлопців додому.
Зараз, судячи з того, що ви вже народний депутат України, у вас буде змога забезпечити те, про що ви говорите. Власне, в мене...
Це принципове питання. Більше можливостей буде у влади. Але якщо вони не зможуть, ми, от це питання, питання миру, ми дійсно партнери, ми будемо вчити, примушувати, щоб виключно мирний шлях розв'язання конфлікту був використаний як єдино можливий. Про це, до речі, говорить Порошенко, тільки ми про це вже говорили півроку тому.
Дякую дуже, Несторе Івановичу. Це був Нестор Шуфрич. А ми продовжуємо наш рейд передвиборчими штабами, і за якийсь час ми повернемося на прямому зв'язку. Ліда.
Катю, дякую. Будемо чекати твого повернення. Катерина Осадча працювала в штабі опозиційного блоку. Нестор Шуфрич прокоментував результати згідно з екзитполами опозиційного блоку на виборах.